Добрий вечір усім. Раді всіх бачити. Переконані, що всі присутні тут були на нашому попередньому вебінарі з презентації підручника і взяли участь у розіграші, у вікторині, коли потрібно було відповісти всього-навсього на сім запитань і можна виграти підручник. Але, як і у всіх іграх, вікторинах, ми трохи потримаємо інтригу і не будемо називати поки що переможця чи переможницю. А пригадаємо правила гри і покажемо результати. Отже, гра була така. Якщо відповісти на сім запитань правильно, то перший чи перша отримає від видавництва «Астон» у подарунок комплект підручників, паперових підручників з української літератури для п'ятого класу Нової української школи «Калинич Дячок» за редакцією Юрія Ковбасенка. Світлано, передаю тобі слово. Будь ласка, скажи детальніше про запитання і які відповіді були.
Доброго вечора усім. Я трішки прихрипла, не знаю, як <clears throat> мене чути.
Я тобі буду допомагати.
Гаразд, <laughs> перекладати мою мову, так?
Так.
Отож, 38 учасниць, учасників взяли участь у цьому конкурсі. Так, трішки статистики. Лише 12-та учасниця, тобто 11 перших дали одну-дві невірних відповіді, 12-та учасниця дала <clears throat> усі правильні відповіді на всі запитання. В нас вразили цікаві відповіді. В деяких відповідях...
До речі, можна я тебе буду перебивати?
Звичайно.
Усі відповіді на сім запитань прозвучали в прямому ефірі на минулому вебінарі. Ми акцентували ось на цьому. Але, зрозуміло, він тривав 2 години, то, ну, дещо могло пройти повз уваги.
Так, і хто був уважний, то зумів дати правильні відповіді. Отож, 12-та учасниця дала усі правильні відповіді, але я хотіла б сказати ще і подякувати за ваші такі оригінальні відповіді, побажання. Кожен, хто відповідав, знає, про що я говорю. Також хотіла б сказати, які правильні відповіді, так? Отож, щодо
Вмикай демонстрацію екрана.
У мене є права? Є.
Скажіть тільки, будь ласка, чи видно, бо сьогодні я без другого.
Так, видно, видно.
Отож, розминка, ось такі результати, пунктуаційна помилка. Олеся, будь ласка, <clears throat> то твоє.
Тут була помилка. Ми написали по батькові, от треба було реєструватися, вкажіть своє прізвище, ім'я, ім'я по батькові, і по батькові ми вказали через дефіс. Це неправильно. Ну, але розминка на результат не впливала. Це так, щоб потренуватися і зрозуміти, що питання не будуть із методики викладання української літератури.
Так, на уважність.
Так.
Всі, хто працює за нашим підручником, знають, що ми розділи підручника прикрашали, і це теж неодноразово наголошували на наших вебінарах, таким видом декоративно-прикладного мистецтва, як витинанками. І багатьох майстринь витинанки красуються на сторінках нашого підручника «Українська література, 5 клас». Ось такі результати. Бачимо багато, так, багатенько витинанки, дехто відповідав вишиванки, народне мистецтво, петриківський розпис. Петриківським розписом ми вже прикрашаємо підручник 6 класу. Ось це таке запитання, Олеся, будь ласка, прокоментуй.
Хвилиночку. <laughs> Оце нас здивували відповіді. Ми запитували, якої частинки методичного супроводу немає до підручника української літератури. Бо разом зі Світланою Дячок, з Людмилою Власенкою ми створили багато різних додатків. І більшість вказала правильно, 25 відповідей, що до української літератури не створено зошита конструктора. Зошит-конструктор Олесі Калинич є, але він до підручника української мови. Тобто правильна відповідь – зошит-конструктор. А все інше є.
І друковані зошити,
І друковані зошити, і діагностувальні для формувального, поточного оцінювання, календарне, і для вчителя плани конспекти.
і календарно-тематичне планування. Так, і аудіосупровід підручника. Усе є, тож користуйтесь на здоров'я. Хто із авторського колективу підручників «Українська література» 5-6 класів НУШ найбільше доклався до теорії літератури? Насправді ми теж це неодноразово повторювали на вебінарах і дякували нашому неоціненному Юрію Івановичу Ковбасенку за його такий науковий підхід і водночас доступне трактування теорії літератури, бо ж всі ми вчителі практики розуміємо, як важко пояснити те, чи те поняття, <clears throat> літературознавчий термін нашим вихованцям. А саме Юрій Іванович отак уміло, отак легко, просто і водночас науково додає такі теоретичні родзинки до нашого підручника.
І я дякую <laughs> всім, хто подумав, що це Олеся Калинич, але це ну, не відповідає дійсності.
Так, це Юрій Іванович.
Насправді, коли ми пишемо підручник, ми всі читаємо матеріали, різні частини. Я перечитую Світлану, Світлана мої, а потім Юрій Іванович критикує, годинами критикує, виправляє і дуже-дуже прискіпливо ставиться до теорії. Теорія – це його.
Так, <clears throat> продовжуємо. Хто з героїв мультфільму Микита Кожум'яка відповідає, в лапках, як бачимо, за виконання домашніх завдань? Ну і тут <clears throat> більшість відповіли правильно, 80, майже 2% трольтач.
Це можна було розгорнути, відкрити електронний варіант підручника, він є на сайті ІМСО, на сайті Астона. Здається, якщо з форзацами, то п'ята чи шоста сторінка, і там все написано.
Так, продовжуємо. Тут водночас зроблю скрін. <clears throat> Ось таке запитання. Світлини Кам'янець-Подільської, Хотинської фортець, Тараканівського форту супроводжують у підручнику. Тут же навіть не потрібно було знати наш підручник, а знати текст твору. Зірки Мензатюк.
Або ввести в Google
Так.
назви фортеці.
Таємниця козацьких шабль.
Так,
Ну і тут майже, як бачимо, всі відповіді правильні.
правильно. Так.
Молодці.
Скільки всього, Світлана, я тобі буду допомагати.
Допомагай, будь ласка, бо я так чую, що я...
Тебе з голосом. Скільки всього портретів письменників, письменниць, вихідців із Закарпатської і Тернопільської областей є в підручниках «Українська література» 5-6 класи, карти в підручниках вам на допомогу. Чому саме Закарпатська і Тернопільська області? Бо я, Олеся Калинич, із Закарпаття, а Світлана Дячок із Тернопільщини, і тому ми говоримо про край, де народилися, і дуже легко з'ясувати правильні відповіді, прогортавши підручник за картами, бо у нас область, де народився письменник, зафарбована, і біля кожного письменника карта України.
Отже, Світлано, правильні відповіді.
Отож, це число 5, точніше цифра 5.
Так.
Богдан Лепкий, <clears throat> це
Тернопільщина.
Так, двоє із Тернопільщини і троє із Закарпатської області. Це <clears throat> відомий вже нам новий автор, до речі, якого ввели в програму авторський колектив модельної навчальної програми, це Міла Яценко, це Дмитро Кремень, Олександр Гаврош і ми, дякуючи Олесі, такий оригінальний підхід наш, про який ми говорили на попередньому вебінарі, віддаємо декілька сторінок підручника творчості Мирослава <clears throat> Дочинця.
І мені здається, що ми зробили правильно, тому що нас підтримала комісія МОН, підручник отримав гриф. І коли Мирослав Дочинець у себе в Фейсбуці на сторінці опублікував допис, що його твори будуть у підручнику для дітей, то безліч схвальних відгуків, поширень, коментарів. Ну, тому ми, напевно, не помилилися.
Так, і все.
І все, всі запитання. А тепер найцікавіше, хто ж переможець? Це 12-та учасниця. Ми вже привідкриваємо завісу, що це жінка, а не чоловік. Так.
Так.
Я дивлюся серед присутніх, переможниці немає серед присутніх зараз, вона не змогла під'єднатися.
Я теж. Може, вона під іншим ніком.
Ну, але в нас є пошта, є номер телефону. І, Світлано, ми вже все майже розкрили, вже люди знають, ми не присутні.
Що це? <laughs> Все, зараз почнуть від <laughs> виходити.
Так.
Так, але ми тут зробили, <clears throat> я не можу знайти, де. О, є. Зараз, хвилинку. Ось таку гарну вітальну листівку теж <clears throat> вмикаю. А чого я не можу вимкнути? <clears throat>
Щойно ти вмикала.
Щойно я це робила. О, є. Так, де наша? Це? Ось, пам-парарам.
Равлюк Надія Миколаївна, учитель української мови і літератури Берегометського ліцею номер 1. Тому
Вітаємо нашу переможницю. Саме пані Надія дала усі правильні, першою дала усі правильні відповіді. Хотілося б поспілкуватися з пані Надією, бо я промоніторила сайт школи, і, як бачу, пані Надія не викладає А можливо, викладає, а не відмічена в цій мережі, можливо, там тільки вказані класні керівники, що я не зрозуміла. Але все ж таки це велика перемога. Десь приблизно 20-25 підручників виграла ця вчитель для свого класу, бо така середня <clears throat> наповнюваність класів в цій школі Чернівецької, до речі, області.
Наповнюваність.
І ось така красуня, пані Надія, розумничка, виграє цей комплект.
Вона навіть не знає про це, але ми обов'язково повідомимо.
Ось так.
Шановні колеги, дякуємо за те, що були з нами, за те, що брали участь у грі. Звичайно, прикро, що перемогли не ви, а навіть присутні тут на таких урочистостях.
Але це ж не останній конкурс.
Але це наш перший розіграш, але будемо сподіватися, Світлана, що не крайній. І тут вже щирі вітання пані Надії. Дякуємо. А можливо, тут хтось є з Чернівців, Чернівеччини?
Знаю, пані Надія. Хотілося б надзвичайно щиро подякувати нашому <clears throat> видавцю, товариству «Астон». Це тернопільське видавництво. І саме за підтримки видавництва «Астон» ми маємо можливість <clears throat> розігрувати комплект підручників і направляти їх у ваші школи. Хтось там жаліється, що немає друкованих підручників. Ну ж є, можна виграти навіть.
І, Світлано, я продовжу, і хочеться подякувати Ані, яка постійно з нами на всіх вебінарах і вдень, і вночі відповідає на наші запитання. Аню, спасибі. І щодо сертифікатів. Дуже багато протягом вихідних ми отримали запитань щодо сертифікатів, бо під час вихідних вони не надійшли ще на поштові скриньки. Протягом тижня сертифікати мають бути вам надіслані. Якщо б випадково трапилося так, що ви не отримали сертифікат, то звертайтеся у видавництво «Астон». На ваші запитання видавництво миттєво відреагує і, щоб ви просто знали, це наша Аня.
Дякую. Обов'язково, обов'язково прошу звертатися, навіть якщо будуть лінки і ви себе там не знайшли, а знаєте, що реєструвалися. Обов'язково пишіть, нас дуже легко знайти в соцмережах, в пошуковику. Пишіть, телефонуйте, будемо розбиратися. Єдине, що хочу зазначити, дуже багато було учасників, направду. І для того, щоб згенерувати таку велику кількість сертифікатів, звичайно, потрібно трошки часу. Але хочу всіх заспокоїти, сертифікати будуть, є незрозумілості, звертайтеся.
Якщо є запитання, ми слухаємо уважно.
Не чути тебе, Світлано.
Я не знаю.
Не чути. Можливо, дякую вам, авторам, за креативність, нелегку працю, миру, перемоги і здоров'я. Дякуємо. Можливо, є запитання? Отже, якщо запитань немає, то ми будемо завершувати нашу таку невелику зустріч. Дякуємо за те, що ви були сьогодні з нами, знайшли можливість і час приєднатися. І до наступних зустрічей. Бувайте! До побачення!